<clears throat> Доброго дня, друзі! Ми сьогодні знімаємо в Кам'янець-Подільському, в колишній столиці Поділля. І так, тут проходили основні торгові дороги Поділля та Буковини. Але знаєте, чи тут були чумаки, чи возили сіль, а може щось інше, дізнаємось в сьогоднішній серії. То що, ходімо. Ого! Я думаю, це якісь дуже стародавні стіни. Зараз ми поспілкуємося про це особливе місце, про торгівлю та дороги, які проходили в Кам'янці-Подільському. Доброго дня.
Привіт.
Мене звати Назар.
Олег.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Які дороги проходили в Кам'янці-Подільському?
Ми з вами зараз знаходимося не де-небудь, а на найісторичнішому торгівельному шляху, який з Константинополя, теперішній Стамбул, через болгарську Софію, далі румунський Бухарест, проходячи сюди через Кам'янець, вів далі через Львів на захід вірмени ще з 13 століття, проклавши цей торгівельний маршрут і опанували цей торгівельний маршрут, по якому везли різноманітні товари ще до того, як українці сформували таке поняття, як чумаки, і стали теж підзаробляти на цьому.
Ого. Чумаки, так. Угу. Бувало десь тут чумаки?
Певно, що бували, але в певні часи. Є така гарна пісня 17 сторіччя, не про чумаків, але про тих, хто грабував. Уявіть собі, 17 сторіччя, часи козацьких воїн. Околиці Кам'янця були переповнені повсталими селянами. Називали вони себе левенці. Ці повстанці казали, що вони охоронці спокійного сну дракона Левона. Гори Товтри, що оточують околиці Кам'янця, вони називали скам'янілим хребтом прадавнього дракона. І ти, торгівець, який їдеш торгівельними шляхами і бряцаєш своїм гаманцем, будеш того дракона, віддай гаманець. Не створюй зайвого галасу, їдь тихенько, без грошей, щоб не дзенькало.
Угу. А що ще можете мені розказати, наприклад, про ці склади? Їх тримали тут вірмени. Які товари?
Прянощі, вина, тканини. Найцінніший товар, яким вірмени торгували, він вироблявся тут. Це був непривозний товар. Як ви думаєте, за який товар, продавши одиницю товару, за виручені кошти можна було купити 5-6 сіл в околицях Кам'янця разом з селянами і землями?
Це що таке було?
Це книга. Друзі, читайте книгу.
<laughs> Друзі, це гарна порада. Це ж знання, це ж інформація.
А хто володіє інформацією, володіє світом.
Той володіє світом. Я вам дякую. Ви запам'ятали, хто володіє інформацією, той володіє світом. Ходімо далі. Слухайте, я вже щось змучився йти з того Кам'янця-Подільського. А крім того, що змучився, я ще й зголоднів. Але мені пощастило. На моєму шляху чумацький шлях. У мене є гарна нагода для того, щоб підкріпитись, або, як кажуть чумаки, підзаправитись. Ходімо.
Я прийшов за адресою. Тут є мій добрий друг Віл, чумак і пані Шинкарочка. Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Назар.
А мене звати Сергій.
Дуже приємно. Я йшов з Кам'янця-Подільського, так змучився і щось би поїв. І побачив, що тут шинок.
Шинок.
Шинок, він називається "Чумацький шлях".
Шинок. Так.
А можете розказати, чому ви його так назвали?
І дивіться, яка тут місцина. Там ліс, там поле, а тут дорога. Дорога длінна з Чернівців на Хмельницький. Ну як же не вспомнити чумаків, але от саме головне, що при дорозі проїжджа частина, люди їдуть, їдуть велосипедами, ходять пішки, як ви. І зайти відпочити, будь ласка, нема питань.
А як це сприймають люди? От коли заходять, яке в них враження? О, чумацький шлях. От вони розуміють, що це таке? Або взагалі, хто такі чумаки? Чи їх це приваблює, чи ні?
Звичайно, приваблює. Щоб нормально посидіти, заглибитись в історію, ну де ви ще можете? І ви ж бачите, що в нас обстановка напоминає це все. І тому сюди люди приїжджають провести гарний час.
Супер. А що вас надихнуло на такий проект?
Я взагалі чумак. Я з тих країв, ближче до Херсонської області.
Ага. Так.
<laughs> Так.
То вам знайомо, що таке сіль?
То мені знайомо, що таке сіль і що таке чумацький шлях. То особливо на півдні України, там нема про що говорити, там треба бачити.
А що у вас по меню? Якось ви дотримались цієї концепції? У вас є куліш там чи що?
Звичайно, звичайно. У нас є борщ, у нас є куліш, м'ясні закуски чумацькі.
Нагодуєте?
Нагодуємо.
Ну все, ходімо.
Будь ласка.
Друзі, у мене дивне відчуття. Наче таке, ніби я ходжу по колу. Ну, я зараз поясню чому. Ми були в шинку під назвою "Чумацький шлях". Зараз ми у Хмельницькому. І тут також "Чумацький шлях". Не ресторан, не шинок. А, друзі, супер, популярний рок-гурт з назвою "Чумацький шлях". Тож, друзі, знайомтеся, Сергій, фронтмен гурту. Сергій, привіт.
Привіт.
Слухай, як справи?
Кльово.
Хотів запитати тебе з приводу вашої назви "Чумацький шлях". Чому? Ну, тут, напевно, якась така маркетингова штучка.
Є одна цікава історія. Мій прапрадід був чумаком. І от в честь прапрадіда я назвав гурт у 2008 році.
О, круто, чуваки, прикиньте.
Уявляєте? У мене ще мій дід майстрував вози, тому все пов'язано дуже сильно.
Так, полегше, полегше, бо зараз ми знову почнемо про вози, додому показувати вола.
<laughs> Зараз прийдеться їхати в село, да, знімати віз.
А давай зараз повернемось до неймінгу групи.
Ми були на фестивалі Вакен. Це був конкурс, батл молодих гуртів зі всього світу.
Угу.
У нас четверте місце. І коли оголошували переможців, ну там організатори оголошували, вони відкривають цей список і такі кажуть: Yeah, так, winner
Right now.
Band from Ukraine. Вони не сказали нашу назву, сказали, що дуже важко вимовляється.
Чумацькі пісні.
Чумацький шлях. Вони просто не змогли її прочитати. <laughs> Ми, до речі, навіть хотіли змінювати назву багато разів.
Ну, слухай, добре, що ви цього не зробили. Адже, слухай,
Так воно щось не давало нам. Ми вже там шукали, вже навіть знали, як ми маємо зробити, вже мали перейменувати, вже навіть робили логотип, і все рівно лишилось Чумацький шлях.
це дух. <laughs> Слухай, то все твій прапрапрадід, який був чумаком, каже, ні, Серега, ні, не сьогодні.
Ха, да.
Чумаки багато мандрували, і вони такі були артисти, які вели такі гастролі.
Так як і рок-музиканти, багато мандрують.
От до цього я й веду.
Тобто, да. Я думаю, що якби чумаки жили десь зараз, ну от це ж ми і є, по суті, чумаки.
Так. Ну, по факту.
Ми фестивалем їздимо по концертах, просто що вже не на возі.
Тож, друзі, підписуйтеся на його канал, на наш канал, слухайте український рок, тому що це наше, це десь тече там глибоко-глибоко в наших серцях, у венах.
Обов'язково.
Сергій, давай кулачок, тому що мені потрібно йти далі. Друзі, поїхали. Ми на Буковині. Позаду мене знаходиться український Хогвартс, Чернівецький національний університет імені Федьковича. І так, сьогодні ми знаходимося в Чернівцях. Тут я знайшов свого такого однодумця, також мандрівника. Знайомтеся, Іван. Іван, привіт!
Привіт.
Розкажи, чому це тебе приваблює?
Тема чумаків.
Так.
Це, мабуть, ідея продовження подорожі, яка в мене була з другом. В процесі подорожі ми надихнулися ідеєю пробувати себе як чумаки. Ми собі уявляли, щоб ми були максимально наближені. Тобто це має бути віз, це мають бути воли, це має бути сіль, наприклад, з Дрогобича. І так як чумаки подорожували, продавати сіль, купляти інший товар, вести кудись далі. Ось ми таке хотіли реалізувати.
І що вас зупинило? Ви не знайшли волів, не знайшли возу, чи може не було солі?
Сіль є, віз теж можна зробити.
Сіль є.
Найбільше б нас зупинило це воли. Ми розуміли, як це можна зробити. Ми знали, де можна купити бичків саме сіро-степової породи, такої, яка була в чумаків. Але для цього потрібно було кілька років.
Можливо, десь в українському селі вже підростають ті бички, які будуть вести вас по Україні як чумаків. Я ще також чув, що ти обійшов босоніж 2000 кілометрів, правильно? Розкажи мені про цю історію.
Якраз от під час цієї історії ми з другом придумали, що ми спробуємо себе як чумаки.
Що буде набагато простіше їхати на возі, ніж йти пішки.
Ну так. Практично вся подорож – це суцільний виклик, тому що ми йшли не тільки босоніж, ми йшли без грошей і без речей. Тобто нам було потрібно кожен день знаходити де спати і що їсти. Крім того, ноги зовсім не готові.
Ну так. Слухай, це ваш проект був дойти любою ціною чи вижити любою ціною.
Ну, <laughs> майже так.
А що вас надихнуло на таку ідею?
Нам хотілося затіяти якусь таку мандрівку, ну, яка була б для нас цікавіша, ніж автостоп, була б якимось викликом.
Для того, щоб якісь нові грані пізнати себе, світу довкола. І от ми вирішили спробувати так роззутись і пройти від Ужгорода до Харкова.
Слухай, ну це класно. Я тобі дякую. Було приємно з тобою познайомитись.
Дякую тобі.
Я думаю, ми ще з тобою обов'язково колись побачимось десь на якійсь чумацькій дорозі.
Взаємно.
Хто знає.
Був би радий.
А ми йдемо далі. Друзі, приготуйте ваші закордонні паспорти, адже зараз ми знаходимося в прикордонній зоні 15 століття. Сьогодні це місто Хотин в Україні, але в той час це була прикордонна зона між двома такими великими державами, як Молдова і Річ Посполита. І як на кожній прикордонній зоні мала знаходитись митниця. Функція цієї митниці була така сама, як і сьогодні. На кожен товар накладати податок. І люди, які перетинали кордон, мали сплатити мито за те, що вони перевозять. Чумаки також це робили. І на митниці їм казали: не заплатиш – не поїдеш. За випадковим складом обставин нам пощастило зустріти місцевих жителів, які нам розказали, що саме біля цієї митниці недалеко знаходиться тюрма. Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, як так вийшло, що ви купили тюрму?
Ми про це не знали. Ми купили стареньку будівлю, яку собі передумали перелаштувати під якусь господарську будівлю. І коли була сильна гроза, вітер, ця будівля завалилась, тому що вона була дуже старенька. Завалився дах. І ми коли почали розбирати цю будівлю, запросили людей, і які могли, такі прийшли. Одні молоді, одні старші. Серед них був один такий чоловік і каже, що дивіться, що там, там, каже, колись була тюрма. Що це за тюрма? То оказується, що з цієї митниці, коли людей затримували, їх саджали в цю тюрму за якісь там провини.
Пані Жанно, а мені дозволите туди спуститися?
Так, звичайно.
А там безпечно?
Там в'язнів немає.
Я плачу податки, все нормально. Пух. Оп, оп, оп. Не видно ні одного ні вікна, ні дверей. І тут такі сходинки, такі кам'яні стіни. Це ж, напевно, вентиляція, щоб туди заходило повітря. Цікаво. Слухайте, друзі, я зараз себе справді почуваю якимось контрабандистом або тим, хто не платив податки. А куди ведуть ті сходинки?
Наверх в кімнату.
Зараз це можна піднятися до вас додому.
Так.
Цікаво, а куди ж вони вели в той час? Ви місцева жителька?
Так.
Ми знаємо, що тут колись були чумаки, які возили сіль. Ви нічого про них не чули?
Чули, колись моя бабуся, яка 1902 року народження, вона розповідала, що були такі часи, коли сіль привозили в нашу місцевість тільки чумаки, які їздили на великих-великих волах. Ми люди їх чекали постійно, виглядали, тому що сіль то була дуже якась велика диковинка.
Не один чумак побував в цій тюрмі. Я вам дякую, а ми йдемо далі. Подалі від тюрми. Ходімо.
Шалом, друзі! Сьогодні ми знаходимось в Умані. Доброго дня!
Добрий день.
Мене звати Назар.
А мене Ігор.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Слухайте, Умань, Умань, ми ж то знаємо, що Новий рік і те і се. А чумаки тут бували?
Звичайно, бували чумаки в Умані, адже наше місто було на перетині тогочасних торгівельних шляхів. 12 разів на рік відбувалася ярмарка. Зрозуміло, що без чумаків вона відбутися не могла. Тому чумаки, вони ніби як частина історії нашого міста.
Ігор, а що це за такий парк?
Це одна з перлин Умані, дендрологічний парк Софіївка. Але цей парк пов'язаний не тільки з історією кохання графа Потоцького до його дружини Софії, а й з чумаками, які...
Чумаки побудували цей парк?
<laughs> Ні, його будували не чумаки. Але серед місцевих жителів побутує легенда, що Софія влітку хотіла проїхатися снігом до воріт парку. Але ж де влітку дістати снігу?
Так.
Тоді граф Потоцький зв'язався з чумаками, які проїздили неподалік від Умані, і для того, щоб вони сіль привезли до Умані і нею всипали центральну дорогу, яка вела від центра міста до головних воріт парку.
Щоб з Буковелю привезли сніг. Це так романтично. Взагалі чумаки тут просто проїжджали чи, може, й жили?
В Умані 12 разів на рік відбувався ярмарок. І зрозуміло, що чумаки привозили свою продукцію до Умані, тут її реалізовували, від Умані відвозили. То зрозуміло, що вони тут і залишалися для проживання.
Щоб місцеві жителі також могли бути теоретично чумаками.
Звичайно, займатися цим промислом.
Ну, мені все зрозуміло, ясно, були чумаки, була сіль, але це все на словах. Мені потрібні, знаєте, деякі такі докази, факти. Може, десь є у вас в місті віз.
Цілого воза немає, але от колесо від нього збереглося. Ходімо до нашого краєзнавчого музею і там його побачите.
Супер, ходімо. В яку сторону?
Туди. Центральною дорогою, тільки вона буде без снігу.
А, ну, що поробиш?
І без солі. Да.
<laughs> Ого, Ігор, то це справжні колеса від чумацького возу.
Так, це справжній історичний факт, до якого ви можете доторкнутися і відчути всю ту міць, яка була в чумаків, якщо вони могли їздити возами з такими величезними колесами.
Ігор, а що ще можете мені розказати про місцевих чумаків?
Те, що наші уманські місцеві чумаки не хотіли просто так, щоб їхня справа занепадала, вони з усіх сил намагалися боротися. А конкурент у них був досить серйозний – Одеська залізниця. Уманські чумаки у 1875 році створили свою уманську чумацьку артіль, яка мала на меті перевозити вантажі ось до Одеси. Для того, щоб конкурувати з залізницею, вони встановили вартість перевезень 2 рублі за чверть, в той час як залізниця перевозила за 2 рублі 50 копійок. Залізниці така конкуренція не подобалася, тому що основна кількість клієнтів перейшла до чумаків. І залізниця на незначний період часу опустила ціни. Таким чином, наші чумаки не змогли конкурувати із нижчими цінами залізниці. І коли чумацький промисел фактично зник на наших землях, то залізниця знову підняла ціни на перевезення.
От правила бізнесу збереглися по сьогоднішній день.
Тих часів нічого не змінюється.
Демпінг і все, і зрозуміло.
Антимонопольного комітету тоді, на жаль, не було, і чумаки не змогли зберегти свій промисел.
Я вам дякую, було приємно з вами познайомитись.
І вам дякую.
То все, тоді до зустрічі, друзі.
До зустрічі.
А ми йдемо далі, адже чумацькі колеса довго стояти не можуть. Ходімо.
Доброго дня, пане Олександр.
Вітаю вас.
Сьогодні я би хотів з вами поговорити з приводу вашої збірки «Чумацькі пісні». Я от її побачив, і вона мене дуже зацікавила позбирати скільки пісень. Ну, слухайте, мені здається, це дуже тяжкий труд. Розкажіть про нього, будь ласка.
Я займався фольклором Кіровоградської області довго, 30 років. І то серед тих 20 тисяч записів експедиційних, що ми спільними зусиллями з нашими колегами тут набрали, якось виявилося, що чумацьких є достатньо. Але отак, щоб взяти до рук збірку, ну то треба було б витратити 3 роки життя на те, щоб просто не відриваючись від комп'ютера, це все зреалізувати.
Ну, слухайте, ви такий спадок залишаєте, розумієте? То це ж просто золото.
То не я. Я просто транслятор. Я просто його взяв, поклав до купи і ось тепер гортайте.
Немає слів. Друзі,
То людям тим дякувати, що зберегли, що пам'ятають, що заспівали.
я звернув увагу, що в більшості чумацькі пісні чомусь сумні. Я не розумію, чому. А чи були у чумаків веселі пісні?
І веселі були, ясно, що і пісні з ненормативною лексикою були. А що ж, вони не люди?
Пане Олександр, ви приготували сьогодні для нас якусь пісню, а саме чумацьку.
Не те, щоб я спеціально для вас приготував, це була б неправда. Серед тих 500 пісень, що я вмію заспівати, ну є і ця.
Тоді поясніть, а чому ви вибрали саме цю?
Пісня ця, ну, насправді цікава. Начебто вона про чумаків, таку пісню навряд чи самі чумаки би могли про себе придумати. То, що вони там роблять, то просто молодіжною мовою, то просто зашквар. А ті чаєнята знайшли у гнізді, взяли їх, зварили в каші, чайка їх благала, що ну хлопці, ну віддайте, вони ж маленькі, а ті ні. Не віддамо, бо каша була настільки смачна, що іди.
Чекайте, це чумаки з'їли пташенят.
Да. Ага. Здається мені, і не тільки мені, що це пісня авторська.
Угу.
От, її текст той склала людина освічена. До речі, хто? Ну, кажуть, що, можливо, навіть славний гетьман Мазепа. Якщо це дійсно Мазепа складав, то він мав на увазі, очевидно, алегорично, що то доля тих дітей, може, й козаків, а мама то вся Україна, щось от в такому, власне, сенсі це може бути страктоване.
Угу.
І тому це пісня надзвичайно багаторівнева у сприйнятті.
Готові?
Що-що?
Проспівати.
Так.
Давайте, я готовий слухати.
Ой, горе же ти, чагайці, горе же ти, небожій, що й ви вихила.
Чаєнята жив в степу прикид гору, що є вивела. Діти в степу прикид гору, їхали геге чумаки із Криму додому. Маленькі геї, чаєнятко забрали із собою, і чаєчка же літає, чаєня шукає, а лежить чумаки під возиком сопілочку грає. Чаєчка літає, чаєнят шукає, лежить чумаки під возиком сопілочку грає. Чаєчка в'ється, об доріг єшку в'ється, лежить чумаки під возиком чаєчки сміхається. Вона каже: ай, ви чумаченьки, хлопці молоді, верніть мої чаєнятка, діточки дрібні. А вони каже: не верне йому чайку, не вернемо, а наша, бо з твої.
Ну що, друзі, пісня сподобалась? Сумна, так. Але чи так було насправді і чи чумаки з'їли маленьких чаєнят, ми не знаємо. Але серія получилася крутою. Тож, друзі, якщо все вам подобається, не забувайте підтримати нас лайком, підписатися на канал та натиснути на дзвоник для того, щоб першими дізнаватися про наші нові відео. Між іншим, ми зараз знаходимося в Кропивницькому. Так, знову в Кропивницькому. Для чого? Дізнаємося далі. До зустрічі в наступній серії. Пока-пока.
Подай ви, яке чумаки є в Крим не сходи, єли.
Що ви моїх чаї не то каші поговорили, що ви мого їх і чаєння, то каші поговорили.